ЕКО МАРКЕТ разом із громадською організацією «Доступно точка U A» працюють над безбар'єрністю супермаркетів в столиці. Напередодні Дня людей з інвалідністю вони ініціювали тренінги своїм співробітникам та перевірили простір магазину. Почали з психології та стереотипів щодо людей з інвалідністю.
Завжди треба бачити перед собою людину і з повагою відноситись, так само, як до всіх.
Це Наталія, заступник керівника громадської організації, яка бореться за трансформації в місті, аби людям з інвалідністю було зручніше пересуватися та вести активний спосіб життя. Добре розуміється на тому, як треба облаштувати простір та надати допомогу тому, хто її потребує, адже сама має родича з інвалідністю.
Перше, запитати, чи потрібна допомога. Якщо ні, ми не наполягаємо. Друге, уважно слухати.
Після спілкування з працівниками йдемо на перевірку простору магазина на зручність та доступність для всіх.
Простір всередині зручний, ширина проходів вільна для того, щоб люди на кріслах колісних або з іншими порушеннями могли вільно пересуватися. Так як у вас є фудкорт, це, по-перше, дуже зручно для всіх, <laughs> не тільки для людей з інвалідністю. Є де підзарядити свій гаджет, і це на комфортній висоті, тобто людина навіть на кріслі колісному або низького зросту зможе скористатися і підзарядитись на рівні з усіма.
Експертка каже, що мікрохвильова піч розташована на вірній висоті, однак людині в інвалідному візку за столиками може бути незручно.
Тут має бути глибина приблизно сорок вісім сантиметрів. Тобто насправді нам не вистачає не так багато. Це можуть бути столики насправді на чотирьох ніжках, і це можуть бути не всі такі столики. Їх може бути всього лише декілька.
Далі міряємо проходи між рядами. Вони мають бути не менше, ніж півтора метра.
Тут два десять приблизно, ну мінімум два точно є, і це зручно, тут навіть крісла в двобічному пересуванні теж помістяться і буде зручно.
Окрема експертка відзначила зручність та інклюзивність входу до екомаркету.
Я хочу вас похвалити за автоматичні розсувні двері, і так само навіть тамбур, він є більш ніж доступним і більш ніж зручний.
Співробітники екомаркету дякують за надані поради.
Дуже сподобався тренінг. Будемо використовувати це в житті і в роботі. Просто щоб кожна людина розуміла, що вона повинна допомогти.
Президентка компанії «ЕКО МАРКЕТ» Інна Мірошниченко теж задоволена змінами у магазині, адже її бізнес має бути доступним для всіх.
Плануємо підписати договір з організацією Доступно точка U A для того, щоб вони зробили наші практики більш правильними і зробили нові внесення для нас. Багато наших захисників і захисниць отримали серйозні поранення. Ми вважаємо, що усі маємо зробити так, щоб міста для них були комфортні та доступні. Безбар'єрність – це не лише про людей з інвалідністю, це на сьогоднішній день про всіх нас, про матерів з візочками, про пенсіонерів. Це про рівність. Без рівності ніколи не буде справжньої свободи.
У «ЕКО МАРКЕТ» зазначили, що це лише перші кроки в цьому напрямі. Компанія й надалі працюватиме над тим, щоб їхні магазини були доступними кожному.